Вітаю, тринадцяте серпня, дев'ятсот другий день невтомної боротьби українців з російським агресором. Поки захисники рішуче дають відсіч спробам противника просунутися по нашій території, ми тут продовжуємо працювати, аби підтримувати економіку країни. Ба більше, донатити, аби допомагати нашим бійцям. Далі про головні події в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі.
Допомога для фронту. Міський голова Олександр Симчишин передав військовим десять квадрокоптерів. На них витратили майже один мільйон сто тисяч гривень з бюджету громади.
Початок тижня для нас традиційний. Ми на початку тижня обов'язково робимо якусь передачку для наших сил оборони. Ну і знову ж таки традиційно це ті речі, на яких ми робимо ставку. Зокрема, це квадрокоптери. Сьогодні ми передаємо десять квадрокоптерів ді джей Mavic три E Enterprise. Це, власне, квадрокоптери з дорожчої серії. Ми, знову ж таки, сьогодні їх придбали за бюджетні кошти. Тому я ще раз дякую платникам податків. Друзі, насправді це завдяки нашим спільним зусиллям ми можемо допомагати нашим силам оборони з такою великою періодичністю, коли ми це робимо, власне, кілька разів на тиждень. Зазначу, що якщо брати тільки цей рік, то ді джей Mavic три E, ді джей Mavic три T, ді джей Matrix тридцять T, ді джей Matrix триста ар ти, а також великі квадрокоптери типу Баба Яга, гексакоптери ми вже передали понад триста шістдесят штук і продовжуємо далі це робити.
Десятий форум «Ініціатива» – це платформа для презентації проєктів та кращих практик представників громадського сектору, панельних дискусій на тему розвитку молодіжної політики, навчання, спілкування та обміну досвідом у сфері організаційного розвитку благодійних та громадських організацій.
Форум ініціативи – це форум, на якому презентується дуже багато Кам'янець-Подільських ініціатив. Це завжди було так, це завжди був такий тренд, який започаткував Андрій Заєць, коли він почав збирати навколо ініціативи якраз тих людей, які займаються молодіжною політикою в місті. Зробити колаборацію, поговорити, сказати, де було класно, показати, де, можливо, ще перспективи. Ініціативи презентують всі охочі, але одна тематика, вона має бути пов'язана з молодіжною роботою, з молодіжними ініціативами для молоді, зроблено молоддю, будь-що, але яке навколо себе має одну константу – молодь. Цього року ми вирішили підхопити ініціативу І зробити її на базі Кам'янець-Подільської комунальної установи міської ради.
Провели цей форум у молодіжному центрі, який є одним із тих місць, де в синергії працюють представники влади і громадськість для досягнення результатів.
Це унікальний випадок, коли величезне приміщення може використовуватися як дуже різноманітними зонами для молоді, для проєктів для молоді. Це унікальний такий проєкт, який було втілено саме Кам'янець-Подільською міською радою і міським головою. Молодь громади має дуже багато різноманітних ініціатив. Ми показуємо життя молоді зсередини, наскільки тут може кожна молода людина знайти себе, реалізувати свої мрії і свої ініціативи.
Новий штам ковід дев'ятнадцять «Флірт». На Хмельниччині зафіксували вже чотири випадки мутованого вірусу.
Ми маємо ріст захворюваності на ковід. Не очікували ми цього, звичайно, так як у нас в травні, червні ріст захворюваності практично не було, вона йшла на спад. Травень – це вісімдесят чотири випадки, червень – сорок дев'ять випадків, в липні вже ми маємо чотириста п'ятдесят п'ять випадків. Також хочу повідомити, що ми подавали від хворих в референс-лабораторію дослідження зразків, і нам підтвердили чотири випадки нового мутованого штамму, який називається флірт. Що він собою представляє? Це той же вірус, тільки мутований. Захворюваність передається дуже швидко, симптоми такі ж, як були попередні, тільки тут єдине, що, на жаль, він в більшості вражає людей похилого віку і тих, у кого є ослаблений імунітет. Наразі п'ятого серпня Міністерство охорони здоров'я оновило рекомендації щодо проведення щеплень. Вони відповідають міжнародним світовим зразкам. Для більшості людей достатньо буде однієї дози щеплення любої із вакциною, яка рекомендована, яка є в нас в наявності в державі. Хочу також повідомити, що введення цих вакцин є безкоштовним. Прошу при появі перших симптомів звертатися до свого сімейного лікаря, і він надасть роз'яснення, які щеплення потрібно зробити. Чи це буде одна доза, чи пізніше буде через шість-дванадцять місяців робити повторні дози щеплення. Зауважте, для більш кращого діагностування необхідно проведення П Л Р-досліджень. Тому звертайтесь до своїх сімейних лікарів для подальшої такої діагностики у нас. Хочу також наголосити, що основною ціллю проведення цієї вакцинації є запобігання ускладнень від ковід і важкому перебігу цього захворювання.
Ремонт електромереж. На одній із високовольтних ліній в області енергетики реалізовують важливий проєкт із заміни проводу на новий. Роботи проводять на ділянці Дунаївці-Маків.
Дані роботи пов'язані з тим, що лінія Дунаївці-Маків побудована ще в шістдесятих роках минулого сторіччя.
Відповідно, провід вичерпав свій ресурс, матеріально застарілий, і він потребує заміни.
Нещодавно тут на цьому полі було зібрано врожай. Це дало нам змогу почати виконувати роботи. Ці роботи ми плануємо виконати в декілька етапів. Перший етап – це ми переставили старий провід в розкатуючі ролики. Другий етап буде складатися з того, щоб старий провід через ці розкаточні ролики буде витягувати новий провід. Ну а по закінченню, коли вже буде протягнута вся ділянка новим проводом, цей новий провід буде перекладений в нові підтримуючі затискачі. Ця ділянка – це друга частина, яку ми виконуємо на цій лінії. Загальна протяжність лінії складає майже дев'ятнадцять кілометрів. В планах в нас до кінця року замінити всю цю ділянку. Першу частину ми вже робили в червні місяці, замінили від підстанції Дунаївці до опори номер сімнадцять. Далі ми робимо ось цю ділянку і будемо чекати слідуючий період, оскільки ця вся лінія проходить по різних полях, тому на них посаджені різні культури, які будуть збиратися в різні періоди цього року. Коли буде збиратися врожай соняшника, кукурудзи, будемо виконувати слідуючі етапи заміни провода на тих ділянках, де буде зібрано врожай.
На ділянці задіяли три бригади служби високовольтних ліній, працівників автовишок, бригадних вантажних автомобілів та близько семи одиниць техніки. Жахлива аварія. Сьогодні поблизу села Вишнопіль Старокостянтинівської громади перекинувся автобус, що перевозив групу неповнолітніх. В транспорті перебували сімнадцять дітей у супроводі двох дорослих. Вони їхали з Житомирщини на відпочинок до Прикарпаття. Водій не впорався з керуванням і автобус перекинувся. Внаслідок аварії загинула дванадцятирічна дівчинка та вчителька, яка супроводжувала групу. Решту потерпілих доставили до медзакладів. Так, до Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні госпіталізували трьох неповнолітніх та жінку. Одна дитина та жінка наразі знаходяться у реанімації. Решту трьох дітей госпіталізували з травмами. Водій автобуса також перебуває у важкому стані в реанімації. Правоохоронці розслідують усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Нова підозра екс-начальнику Держгеокадастру. Державне бюро розслідувань викрило додаткові факти махінацій із землею. Ще у липні двадцять третього року за матеріалами правоохоронців до суду направили обвинувачення за фактом оборудок із землями Китайгородської та Староушицької селищних рад Кам'янець-Подільського району. Втім, у ході розслідування встановили, що на цьому чиновник не зупинився. У період свого перебування на посаді він у змові з начальником управління землеустрою протиправно передав підставним особам землі Мироблянецької територіальної громади. Цього разу мова йде про сімдесят гектарів земель, ринкова вартість яких сягає понад три з половиною мільйони гривень. За попередньою схемою, після отримання відповідних документів громадяни переписували право власності на одну визначену фізичну особу. Вирішується питання щодо арешту вказаних ділянок та їх поверненню у власність громади.
Незаконна риболовля. На Дністрі поблизу села Колодіївка громадянин ловив рибу сітками з гумового човна. Він добув п'ятдесят два кілограми водних біоресурсів. Серед улову один вирезуб причорноморський, який занесений до Червоної книги України, тридцять вісім штук рибця, триста десять плітки, вісім судака та шість окуня звичайного. Сума збитку, завданого рибному господарству України, склала більше шістдесяти двох тисяч гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу відділення поліції. За порушення правил рибальства передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу із відшкодуванням завданих збитків. У разі завдання істотної шкоди можлива кримінальна відповідальність, штраф, обмеження або позбавлення волі строком до трьох років із відшкодуванням завданих збитків.
На честь жениха. Майже рік тому дружина військового, що загинув на Херсонському напрямку, відкрила кав'ярню, концепт якої приурочила коханому.
Мого чоловіка звати Юрій Пододименко, він служив в сто двадцять восьмій бригаді, гірсько-штурмовій бригаді, кулеметником. Йому було двадцять три роки. Ми з Юрієм дуже, ну, в загальному Юрію дуже симпатизували саме бізнес, він дуже любив саме цим займатися. І під час війни, по суті, і до війни ми про це говорили, але якось не дуже серйозно, а власне під час війни ми, так як він був на передовій, ми більше розмовляли, планували власне відкриття цієї самої кав'ярні, тому що я хотіла щось, щось таке, де я зможу проявити себе, і він так само, де б міг проявити себе в плані бізнесу.
Заклад власниця назвала позивним чоловіка, таким чином хотіла віддати йому шану за захист держави та натхнення до відкриття бізнесу.
Над назвою я дуже довго думала, я хотіла, щоб назва саме була присвячена йому, тому розглянула позивний. І мені здалося, що саме позивний був би ідеально сюди, ідеально би сюди підходив.
Кав'ярню Ірина створювала та відкривала повністю власноруч. Однак підтримкою та опорою для неї стала її сестра у Польщі.
Здебільшого все робила власноруч. Також, що допомагала, це єдина моя сестра, яка, вона, на жаль, перебувала на той момент в Польщі, але в загальному вона постійно була зі мною на зв'язку і мене підтримувала, мотивувала, казала: давай, не бійся, роби.
За задумом, кав'ярня зберігатиме свою унікальність і залишиться єдиною з таким концептом, але про відкриття інших подібних закладів власниця уже задумується.
Ну, на рахунок філії я задумувалась, але поки дотримуюся думки, що це щось таке особисте, індивідуальне, і я хочу, щоб була тільки одна така кав'ярня.
Зараз жених усіляко підтримує українську армію, для цього запроваджують акції та організовують заходи, які сприяють донатам на Зе Се У.
Ми надалі підтримуємо військовослужбовців, особливо, власне, бригаду, де служив мій чоловік. Зараз ми проводимо, власне, такі збори для хлопців. В нас, наприклад, є морозиво за донат, кожна кулька, власне, йде за донат, можна задонатити. Розігруємо пляшку шампанського також за донат від ста гривень. двадцять четвертого серпня хочемо провести, власне, благодійний вечір, де буде виступати також побратим Юрія.
Е, якісь розваги для діток будемо організовувати, все, що, власне, допомогти хлопцям, тому що зараз збори йдуть дуже важко, і ми намагаємося, власне, якось їх заохотити людей, щоб зібрати якомога більше коштів, щоб підтримати хлопців.
Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Завершилися Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Україна фінішувала на головних спортивних змаганнях світу з дванадцятьма медалями. Наша збірна здобула три золоті, п'ять срібних та чотири бронзові нагороди. Першу золоту медаль на іграх у Парижі Україні принесли українські фехтувальниці у світі.
Погода на чотирнадцяте серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується мінлива хмарність. День мине без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області коливатиметься від плюс вісім, плюс тринадцять вночі до двадцяти двох — двадцяти семи градусів тепла вдень. У Хмельницькому повітря прогріється від плюс дев'ять, плюс одинадцять вночі до двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс вдень.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.